Це було класний початок. І нам тепер треба дуже швиденько розібратися, як іспит студентів-лялькарів Київського університету Івана Карпенко-Карого стала виставою і мандрує фестивалями, в тому числі і міжнародними.
Це був наш іспит з майстерності актора театру ляльок з масок. Ми виготовляли їх самостійно. Ідею нам приніс Михайло Якович. Він думав про це ще коли ми були на першому курсі. Я пам'ятаю, почалось повномасштабне вторгнення, і ми з ним зустрічаємося. Він каже: я все придумав, що у вас буде на маску? І ми такі: добре, цікаво, цікаво, що ж у нас буде на маску? І він каже: сон літньої ночі. Ми такі думаємо, нічого собі, Шекспір для другого курсу.
Другий курс. Другий курс Шекспіра.
Для другого курсу Шекспір, це щось таке неймовірне було. Ну, ми так, знаєте, подумали, подумали, думаємо, ну, може і буде, може не буде. Другий курс настає, другий семестр, Михайло Якович нам приносить п'єсу, він її ріже, каже, все точно, сон літньої ночі, ми розбираємо ролі. Ми розбираємо ролі, ролей там багато, хлопців у нас троє.
І то один з них сценограф.
Да. У нас, до речі, в цій роботі задіяні як і режисери, так і актори, і сценографи.
Таке, ну, курсова робота, ми працювали разом.
Да.
От, ну, як так вийшло працювати, було, в принципі, цікаво. Ми спочатку не знали, з чого почати, як взагалі це має виглядати, який це має бути, типу, стиль, що робити.
Так, ті, ті, тільки ви не знали, чи режисер не знав?
Режисер сумнівався ще.
Ми... Ну, ми, це був творчий пошук, ми всі разом шукали правильний стиль, ну, як сказати правильний. А, да, з чого почати?
Ну, що почати? От початок. Мав бути якийсь яскравий початок. Ну і ми запропонували Михайлу Яковичу канати. Він спочатку такий: канати, канати, ну таке щось.
Вагався.
Ну потім він погодився, і робота почалася, і все отак от закрутилося, як на тому канаті, в принципі. От. Ну і ми далі працювали, робили маски, це щось було, знаєте, страшне таке.
Для мене найскладніше було це дійсно зрозуміти персонажа і зробити маску е, як не характеристику, характер.
З характером. Характером.
Так. Це була дуже кропітка і складна робота, тому що знайти саме характер це було, напевно, одне з найважчих.
Це маска зроблена з четвертої спроби.
Да.
Просто маски робилися дуже довго, дуже кропітка робота насправді, тому що матеріал сам по собі складний.
Складний.
Але нам допомагала наша викладачка з Т В Т Л, і нам ми дуже вдячні їй за цю допомогу. Без неї ми б не справилися точно.
Ну, а потім, коли ми зробили іспит, ми зрозуміли, що, блін, ну цікава робота, цікава. Формат який незвичайний, людям подобається, приходили навіть там подвічі, е, аплодували, дивилися, тобто хвалили роботу.
Так.
І Михайло Якович, як ініціативна людина, він нам сказав, типу, будуть фестивалі.
Везе?
І ми такі, типу, фестивалі, нічого собі.
Да, у нас був перший міжнародний фестиваль, коли ми були в Румунії. Е, вперше і за кордоном, і вперше ми зіграли виставу так далеко, можна сказати.
Перше.
І українською мовою.
І українською мовою.
Я, я, як це, як це сприймалося?
Добре, дуже, дуже добре.
Дуже добре.
Дуже добре сприймали.
Нам казали... Давай, Жаночка.
Так, тому що були е, люди, наприклад, з Молдови, які е, говорять російською, вони розуміли українську мову. Ну і субтитри у нас були, де люди теж.
А мені здається, що е, у нас
Через те, що багато дії в нас,
Да.
Так.
і так розуміли.
просто е, такий парадокс, що в Румунії насправді люди, ну, вони, можливо, трошки відкритіші в емоціях, і вони навіть, ну, такий сміх нестримний був в деяких моментах, і ми такі, цікаво, граємо українською, вони нічого не розуміють, зато їм так смішно.
Да.
Ну, і нам було дуже приємно, тому що, да, да,
Після підходили і говорили, що без слів
Без
да,
розуміють, слова
слів.
вони,
навіть не читали
І
да, без
субтитри.
такий парадокс, парадокс, що на, на фестивалі було аж три вистави «Сон літньої ночі».
слів все розуміли.
Да.
Мало бути чотири.
Тому нам мало бути чотири, і нам сказали, що в принципі сюжет всі знають, і е, навіть там слова не потрібні були, аби зрозуміти.
Я, я, думаю, я думаю, там головна теза, типу, мова театру ляльок зрозуміла всюди.
Да, взагалі мова театру.
Да, мова театру. Ну, у нас просто більше дієвого театру, перш за все.
Мова дієвого театру, да, мається на увазі. Так.
От, е, що можемо сказати? Найцікавіше в цьому всьому пристосування до різних локацій.
Да.
Ми, ми цю виставу зіграли і в театрі, в професійному, на соломі. Це теж для нас був такий, знаєте, досвід так
Ну, це був перший досвід, коли ми не
в театрі.
Перший досвід в
ще аудиторії.
Коли ми вийшли з аудиторії і на нову
професійному театрі.
Ну, тут, тут же ж важливо, у вас в вашій учбовій е, сцені ваш улюблений стовп, да, який ви
Да.
Ага.
обіграли, а там без стовпа і треба було...
І без канату, на якому можна висіти, без е, світла навіть.
І без канату. Тому що в деяких театрах не можна висіти на канаті.
Тобто його можна декоративно повісити,
Небезпечно.
Угу.
але, типу, обігрувати, ну як. І ми отак просто за декілька хвилин до вистави, у нас прогони були завжди схематичні. Максимально, тому що треба було світло, звук, світло, звук, нові люди, вони нічого не розуміють, туди музика, сюди світло.
І, і ми просто схематично так, Михайло Якович, так, ви це знаєте, давайте, давайте, наступний. І ми просто так, як цей хом'як в колесі, знаєте. Ну, але, але в будь-якому випадку пристосовувалися, і я думаю, що це дуже цінний життєвий досвід. Да.
Ну, я сьогодні сидів і чекав цього моменту а, гойдалка на канаті. От, так, такий момент. І шкодую, що глядачі в Чернівцях його не побачили, але, значить, буде в них наступна нагода. Давайте, значить, важливо в виставі її почати і закінчити. І ви закінчуєте її репом.
Я що мило, не входили, все направив, любомило. Думайте, що ви заснули, перед вами всі майнули.
Про цю знахідку, як вона з'явилася. Хто кинув цей...
Це дуже довгий шлях був, дуже довгий шлях насправді. Ми самі не знали, як зробити його цікаво, тому що у нас було багато ідей. Ми хотіли зробити це театр в театрі, як ляльками саме, що ми в масках і
Коробка якась.
В коробку, да.
ляльками в коробці, як вертепна така скринька разом з ляльками.
Золото.
Потім ми хотіли робити взагалі без масок, тому що ми думали, що, можливо, так буде цікавіше, що коли ми граємо в театрі, ми без масок. Але якось так до нас прийшла інтуїтивна ідея спробувати зачитати це репом.
Ну, це випадково вийшло.
То це справді
Ми просто
Там просто...
випадково.
балувались, включили і такі, о, прикольно.
Та там просто був дуже жорсткий, знаєте, цей ступор. Коли вже все перепробували, часу мало, а у нас нам допомагав ще практикант, і це він мав допомагати саме робити ці сцени з акторами, у нього тупняк.
Да.
Просто у нас,
Михайло Якович в шоці, він думав, що все зробили.
у нас такий був екзистенційний кризис.
Да, вони сидять, вони всі сидять один навпроти одного, такі типу...
А, до речі, ця ідея прозвучала ще дуже давно, ще на самому початку. Це у нас інтуїтивно прийшло, але ми...
Ну, тому що текст такий римований, такий.
Да, але ми такі думаємо, ну, це дурна ідея, не будемо її використовувати. Але щось якось...
А потім момент ступору, так, а де наша та дурна ідея?
Да. Перша ідея найбільш правильна. Так, завжди.
Да, перші враження.
Ну, це дуже гарна точка, яка і включає глядацьку залу, і підсумовує, підбиває підсумок. Тому все вийшло органічно. Куди, значить, це ви повиступали на майданчиках Києва, виступили в Румунії. Зараз це відео ми пишемо на фестивалі «Золоті оплески Буковини» в Чернівцях. Що далі?
Михайло Якович.
Сесія. Да.
Так.
Ні, ну так, а можливо, що вже можна і перехоплювати ініціативу, і додавати, і самим погуглити, які фестивалі, і...
Звісно. Ну ми, да, ми, ми ж ми в пошуках фестивалів, але ми плануємо якби розвивати і нові роботи
Ну да.
Да.
наші, і типу все це, ну то що, на одному сні літньої ночі.
Ні, наспра- насправді
У нас вертеп буде цікавий, мені здається.
в поїздці в Румунію ми познайомилися з деякими людьми, які, ну, ми з ними розмовляли, намагалися англійською мовою розмовляти, і вони нам запропонували деякі варіанти фестивалів, теж міжнародних, на які ми можемо поїхати. Але ми думаємо, що, ну, по-перше, треба зорганізувати ці всі поїздки, комусь цим зайнятися, і, можливо, все ж таки дійсно інші роботи, щоб все ж таки далі розвиватися. Ну, не будемо, можливо, забувати, звісно, сон, ще, може, згадається, але поки що треба далі йти.
Я дякую вам за ці слова, за ці емоції, за цю виставу. І будемо всі разом відповідати на запитання, де можна подивитися цю виставу в коментарях до цього відео. Дякую!
Дякую.
Дякую. Ставте лайки, підписуйтесь. Робіть репости, пишіть коменти.
Це був майже реп.
Майстерня Михайла Урицького, кафедра, кафедра мистецтва театру ляльок, Київський національний університет театру, кіно, телебачення імені Івана Карпенка-Карого. Диплом учасника, солодкі сувеніри і пам'ятні трофеї. Ваші оплески.